Від наркотичної залежності до лави підсудних. У Луцькому міськрайонному суді розглядають справу про зберігання та збут заборонених речовин. За даними слідства, мешканка Луцька вживала, зберігала та збувала наркотики. Проте щодо останнього це ще невідомо. З матеріалів справи бачимо, що під час обшуку у помешканні жінки правоохоронці вилучили речі для вживання психотропів.
Три скляні трубки, схожі на пристрій для куріння, сім пластикових трубочок та ізоленту чорного кольору. Електронні ваги чорного кольору, три пластикові трубочки, ізоленту чорного кольору, п'ять аркушів та блокнот із чорновими записами.
До суду запросили свідка. Ним виявився співмешканець обвинуваченої. Чоловік розповідає, що і справді підсудна вживала наркотики, проте збут заперечив.
Ну, що вживала, знаю, я, ну, типа, знаю.
Знаєте, що вживала, чи причетна до збуту заборонених речовин?
Ні.
До того ж каже, вживали вдома разом.
Вживали наркотичні засоби, коли ви були не в рейсі, перебували за місцем проживання спільно?
Типа, разом вживав.
Тобто ви кажете, ви поокремо, то ви собі самі перебували?
Ні, ну як получалось там, ваша честь. Це,
А який саме наркотичний засіб вживала обвинувачена?
ну, Альфа.
Відомо вам?
Зрештою, жінка визнає інкриміноване їй обвинувачення частково. Щодо зберігання погоджується, адже довгий час страждала залежністю. А от щодо збуту запевняє, купувала виключно для себе. І це підсумовує в залі суду її захисник.
Фактично даний епізод, <clears throat> який інкримінується моїй підзахисній, вона визнає.
Як нам стало відомо, обвинувачена вже пройшла курс лікування та позбулася страшної залежності. Тож після допиту свідка суддя оголошує перерву у засіданні. Справа вже майже добігає кінця, тому невдовзі стане відомо, який же вирок винесе суд. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.